Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні я підготував дві теми для вас і одразу давайте до першої. Це прес-конференція Володимира Зеленського для українських ЗМІ, де вони спілкувалися про різні теми, ну і, звичайно, не минули тему українських біженців за кордоном. Звичайно, що український президент Володимир Зеленський про це заявив, про це розповів і, скажімо так, здивував багатьох, напевно, тим, що він сказав. Друзі, дуже вас попрошу підписатися і поставити вподобайку. Це надзвичайно важливо. А також не забудьте зробити репост. В коментарях поділіться своєю думкою після того, як почуєте, що відповів Володимир Зеленський на запитання щодо українських біженців. Отже, запитання від українських журналістів звучало таким чином, що розвивається тема, що Україна просить, вимагає держави Європейського Союзу скорочувати або закривати допомоги, програми по допомозі українцям, щоб вони поверталися в Україну. Президент на це відповідає, що ні, це не Україна, це пропозиції європейських країн в державі залишити працюючих українців, а ті, що не працюють, заберіть до себе. Це слова президента, що він, як спілкується з європейськими лідерами, вони таке йому пропонують. По словах президента, ну і взагалі по діях Європейського Союзу розділили українців на два табори. Ті, що працюють, ці класні, хороші і супер, нехай в нас залишаються, і ті, що не працюють, їм треба виплачувати якісь там допомогу, дотації, давати житло, ці нехай би поверталися в Україну. Ті, хто працює в Європейському Союзі, до них ніколи претензій нема. А ті, хто не працює, політики в одне горло кричать, треба їх повертати, нам вони не потрібні. Давайте послухаємо президента Зеленського.
За кордоном перебуває від п'яти до семи і семи, це найбільш песимістичний прогноз, який я бачила, українців. Директорка Інституту демографії і соціальних досліджень Елла Лібанова, вона каже, що коли закінчиться війна, за жінками можуть поїхати і чоловіки. Як ви бачите повернення наших людей? Що Україна передусім має зробити економічно, соціально, щоб люди повертались не примусом? ем зе ес уже довелося спростовувати публікації про те, що хтось має обрізати українцям виплати, і тоді вони поїдуть додому. Мовляв, Україна про це просить. Як ми...
Тому що це не Україна просила, давайте чесно. Є багато українців за кордоном. Там, де українці такі, знаєте, як взяли дешеву робочу силу і побачили, що вони якісніші, ніж їх громадяни, ці хай будуть. Вони ж самі диференціювали українців. Вибачте, так воно і є. Я та з ними проводжу всі ці бесіди. Я говорю, так давайте на прес-конференції про це проговоримо. Ніхто з них не хоче. Бо їх суспільства по-різному ставляться до цього. Багато в чому суспільства підтримують Україну. А вони рахують свої гроші, скільки вони використовують щорічно на підтримку українців за кордоном.
А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається. Тобто ті, які працюють, їм, а яка різниця, що їх підтримувати чи ні? Вони працюють, вони сплачують уже податки. А на цих вони витрачають гроші.
Ну, як бачимо, Зеленський говорить, що якщо мені дадуть П П О, то я буду повертати всіх. Я не буду вибирати ті, хто працюють чи не працюють. Я буду говорити, що поверталися всі. Ну, звичайно, що всі не повернуться. Це, я думаю, що всі розуміють, всі адекватні. І багато хто вже для себе вирішив питання, що він буде залишатися жити за кордоном і в Україну повертатися не буде. Але і багато є українців, і я впевнений, більшість, напевно, українців, які планують повертатися, які хочуть повертатися, які повернуться в Україну після закінчення війни, після гарячої фази війни. Не знаю, яким чином там будуть далі відбуватися події, чи будуть якісь перемовини, чи буде якесь перемир'я, невідомо. Невизначеність зараз така відбувається, тому будемо чекати. Але точно частина українців буде повертатися навіть без запрошення президента України повертатися. От питання з тими, хто не хоче повертатися, не буде повертатися, от з ними треба буде працювати. В Україні буде безпечно і велика частина сама повернеться без жодних на то виділених коштів, запрошень і навіть роботи з боку держави. Вони просто самостійно повернуться. Наступна тема стосується дешевої робочої сили в Україні. Дешевої робочої сили в Україні вже не буде. Президент Асоціації компаній з працевлаштування про трудових мігрантів. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, зазначив, що Україні треба буде конкурувати з Німеччиною, Польщею та іншими країнами, щоб запрошувати до себе на достойну заробітну плату трудових мігрантів. Слід нагадати, що до війни у нас чисельність населення скорочувалася на триста тисяч людей щорічно, тобто число померлих перевищувало кількість народжуваних. Навряд чи ситуація зміниться після завершення війни. Для того, що нам хоча б підтримувати на одному рівні кількість населення України, потрібно буде все ж таки запрошувати людей з інших країн. Але говорити, що вони будуть дешевою робочою силою, то тут я можу посперечатися, зауважив президент Всеукраїнської асоціації компаній міжнародного працевлаштування. За його словами, наприклад, Узбекистан – країна, в якій за останні тридцять років чисельність населення зросла майже на вісімдесят відсотків.
І там зараз тридцять сім мільйонів населення, де переважає сама, саме молодь. Цю країну зараз Німеччина розглядає як одне з джерел надходження робочої сили до своєї країни. Чи буде громадянин Узбекистану працювати за українську заробітну плату, якщо він має можливість набагато більше отримувати в Німеччині? Так говорить Воскобойник. Насправді ми всі повинні розуміти, що дешевої робочої сили в Україні не буде. За цих людей, котрі можуть приїхати працювати до України, ми будемо конкурувати з цією ж Німеччиною, чи Польщею, чи Австрією та іншими країнами. Тобто нам потрібно готуватися до того, що до України будуть їхати трудові мігранти, але і громадяни України, і влада, і бізнес всі мають розуміти, що не буде вже дешевої робочої сили. Ось таке резюме зробив президент Асоціації компаній з працевлаштування по міжнародних мігрантах. Ну, ви розумієте, що багато українців виїхало. Значна частина зараз є в Збройних силах України, значна, значна частина будуть травмовані, значна частина померли. І, звичайно, просто взяти, відродитися ми не зможемо. Нам потрібно використовувати буде різні методи залучення як громадян України з поверненням за кордону, так і іноземців, які би хотіли, хочуть або будуть хотіти приїздити в Україну. Ну, так як, наприклад, іноземці хочуть їхати до Польщі, чи до Німеччини, чи до іншої країни. А для того, щоб вони хотіли їхати в Україну, треба високі зарплати. Тому це ще одна проблема, з якою стикнеться Україна, з якою вона вже зараз стикається, тому що немає можливості закрити всі потреби бізнесу. Як з цим будуть боротися? Ну, підняттям зарплати, звичайно. Чи буде така можливість? Будемо бачити. Але вже зараз експерти про це говорять і говорять це повністю серйозно. Але питання, коли ми зможемо конкурувати з Польщею, Німеччиною і іншими країнами по зарплаті? Тому що це в першу чергу буде зарплатня. Ще якщо з Польщею ми можемо десь догнати її, ну то Німеччину, Австрію – це дуже далеко, це роки часу. Хоча зараз між Польщею і Україною по зарплаті ви розумієте, яка різниця. Ті, хто виїхали з України в Польщу і зараз вони дивляться, таких більше ніж п'ятдесят відсотків, вони це відчули, що зарплатня значно вища. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео, не забули підписатися, зробили репост і залишили свій коментар. Також в описі під відео я залишу посилання на офіційне інтерв'ю Зеленського, де ви зможете самостійно переглянути повністю, якщо ви ще цього не зробили, ну і зробити свої висновки. Ну і мій Instagram та моя Telegram-група «Актуально про Польщу» також в описі. Приєднуйтесь, задавайте запитання, знайте більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!